Простір, що надихає, місце, яке заворожує. Arsenal Art Space відкритий для всіх охочих. Арсенал – це перш за все вибір, говорить засновник Андрій Карпов.
Це історія про те, щоб показати, що є, що воно таке можливе, і за таким можна не їздити в Київ, а тут і одразу. Театр на Михайлівській 25 років успіху, і кожна вистава, з якої вони сюди приїжджають, я вже не пам'ятаю, яка це вистава на рахунку, але практично кожен місяць вони тут. І це завжди аншлаги, завжди прилучани чекають на них, люблять, тому що це якісна драматургія, це прекрасна акторська гра, і завжди це вистави з певним глибоким меседжем, або ж про цінності сім'ї, або про цінності кохання, все те, що бентежить людей і, знову ж таки, дає можливість для натхнення і для того, щоб бути оптимістом по житті, а не песимістом. Це не вийде, це неможливо, все можливо, повірте.
Театр на Михайлівській приїхав до Прилук з двома виставами – дитячою та дорослою. Даниїл Кіно, як і всі члени сім'ї, обрав шлях театральних діячів. Близько 7 років активно гастролює з трупою. Доки на сцені йде підготовка, розповідає про програму.
Для дітей вистава «Абетка гарних манер». Це наша вистава театру «Сонечко», Центру мистецтв «Новий український театр». Та доросла вистава «Спогади із присмаком Мартіні» за п'єсою відомого американського драматурга Теннесі Вільямса. А дитяча вистава за п'єсою сучасної української драматургині Марини Смілянець.
Вистава «Абетка гарних манер» вчить дітей етикету та правил поведінки.
Діти взагалі завжди з захватом дивляться і радіють, і слухають, і відповідають на питання, бо ми з ними контактуємо в цій виставі. Інтермедія вистава, тобто ми спілкуємося з дітьми, а вони нам відповідають. Ми щось питаємо, вони нам відповідають.
Репертуар театру досить великий. Також намагаються обирати різноманітних авторів, говорить Даниїл.
У нас приблизно 20 дитячих вистав і приблизно 20 дорослих вистав. Тобто половина репертуару – це театр «Сонечко» для дітей, і половина репертуару – це театр на Михайлівській. Центр мистецтв «Новий український театр» об'єднує ці театри. І зараз, нещодавно, у вересні 23-го року, у нас з'явився ще один театр в Києві, театр на Троєщині. Ще один сценічний простір, в якому ми працюємо. Тобто виходить вже під центром мистецтв «Новий український театр» три підтеатри, скажімо так. Приблизно 50 на 50 сучасна драматургія та, скажімо так, класика. Тобто там у нас є вистава за Карпенко Карим, за Теннесі Вільямсом, за Шекспіром, тобто за різними вже визнаними, там, скажімо, геніальними авторами. І є сучасна драматургія, така як Марина Смілянець, Наталія Уварова, Роман Горбик, тобто сучасні українські автори.
Як режисери театру на Михайлівській підтримують сучасних авторів, так і Андрій Карпов тяжіє допомогти у розвитку молоді.
Є бажання в першу чергу розвитку себе.
Будемо відверті, так, я хочу, щоб місто, в якому я зростав, розвивалося, щоб середовище там, де я, можливо, там перебуваю, щоб воно було освічене, щоб мені було приємно з ким поговорити, а це все твориться через класні фільми, читання книжок, театр, музика, живопис, музей. Все те, що формує твою свідомість, а не тільки перегляд телебачення ввечері перед телевізором.
Користуючись нагодою, засновник арт-простору анонсує наступні вистави та івенти.
Прилучани, арт-простір «Арсенал» запрошує кожні будні о 18:00. У нас кінопокази класних фільмів. Вхід за донат, у нас є кава, у нас є чай. А також 13 жовтня приїжджає один з найкращих київських театрів «Золоті ворота». Це професійний театр з виставою «Каліки». Це вистава, яка об'їздила всю Європу, і всі люди, котрі бачили, завжди хочуть на неї повернутися. І 29 у нас буде театр на соло, театр на Солом'янці, «Кохання на словах», тому що, ну, насправді я цю виставу не бачив, але є люди, які мені допомагають в рецензії і говорять, цю виставу треба вести. Тобто в Прилуки приїжджають ті вистави, які мають сенс, глибокий сенс. Це не просто якась комедія, в якій посміявся і все, вийшов, забув. А це той мистецький матеріал, який допомагає тобі змінитися і знайти відповіді на певні питання.